А що, коли я скажу, що більшість чоловіків не живе своїм життям? Що 99% чоловіків несвідомо слідують материнським програмам, закладеним ще з дитинства, і в дорослому віці опиняються в полоні стосунків із дружинами чи коханками? Це своєрідний сексуальний імпринтинг, який часто перетворює нас на чужих для самих себе. Усі успішні люди, яких ти бачиш, це травмовані особистості. Але є шлях до зцілення. Мій досвід – це шлях пошуку власного я, усвідомлення справжніх мотивів, що керували мною багато років. Я дякую мамі за життя, яке вона мені дала, але я також дякую собі за те, що зміг вирватися з її програм і піти своїм шляхом. Я вдячний кожній жінці, з якою перетинався, бо саме завдяки цим взаємодіям я навчився розпізнавати власні обмеження і потреби. Материнський імпринтинг, так, я пройшов через це. У дитинстві, як у більшості дітей 90-х, я бачив лише бідність. Батьки багато працювали, я ж був сам на себе. У старших класах відсторонився від навчання і обрав вищий заклад за компанію з товаришем. Це був не мій вибір, а спосіб догодити мамі. І хоча мене відрахували, я навчився найголовнішому та й слухати своє серце. Мій шлях привів мене до власного бізнесу, але тепер я розумію, що глибоким мотивом було не створення компанії, а прагнення довести мамі свою спроможність. Жіночий імпринтинг, так, я теж пройшов через це. Від стосунків, заснованих на зраді й помсті, до десятків швидкоплинних зв'язків, які лише поглиблювали мої травми. Тільки зараз, у 38 років, я зрозумів, що всі мої погляди на успіх, відносини і життя були побудовані на ілюзіях. Я не крутий підприємець, що створював майбутнє, а просто хлопчик, який не отримав любові в дитинстві. Я не полігамний альфа-самець, а просто молодий чоловік, що мстився за свої дитячі образи. Це усвідомлення стало моїм благословенням. Воно дало мені свободу і можливість знайти свій справжній шлях, шлях по душі. Любі чоловіки, час задати собі важливе питання. Чи справді це ваше життя? Чи справді ви живете своєю мрією? Любі жінки, ваша глибина не для самообману, а для продукування справжньої любові. Я пройшов шлях до себе і зцілення себе і запрошую тебе до центру LIFE. Тут ти зможеш знайти себе справжнього, зрозуміти свої справжні бажання і потреби, а не ті, що нав'язані суспільством чи близькими. Це шлях непростий, але він приведе тебе до свободи. Долучайся до спільноти, яка змінює життя, і роби перший крок до свого справжнього я.